Ну що, сьогодні дочекались ми з вами того дня, коли починається інавгурація Трампа, і у Штатах заступає на новий пост президента Дональд Трамп, замінює його Байдена. І зараз ми бачимо, як багато хейту ллється на уряд саме демократичної партії у Штатах, і, зокрема, на Байдена і його оточення, які приймали рішення. І зараз ми бачимо, як рятівник у ролі Трампа заступає на пост і буде робити кардинальні зміни абсолютно з першого дня своєї президентської діяльності. Тому у нього на сьогодні дуже багато обіцянок уже закладено, багато дій, яких він одразу хоче вже почати впроваджувати. І будемо бачити, як це все виконується, і трішки про це сьогодні поговоримо. І це в першій частині це те, що впливає на фондові ринки, на другу частину відео ми з вами поговоримо про крипту, і там він теж про доволі серйозні такі речі робить, і він, і його дружина запускають монети, як це все буде впливати на криптоіндустрію. Знову ж таки, сьогодні про це все ми з вами поговоримо. Тому давайте почнемо з того, що на сьогодні в 19:00, якщо не помиляюсь, по Києву у нас буде інавгурація, буде починатися інавгурація Трампа. І знову ж таки він там робить висови стосовно зупинки війни в Україні, то до цього, коли тільки були вибори в листопаді, він говорив, що в перші 24 години, там, чи просто за 24 години, незрозуміло в які, саме він завершить війну в Україні, плану він не надав, просто це такі популістичні були вислови. Чим ближче до інавгурації, ось у нас були ближчі тижні, тим цей термін вже був такий доволі розпливчастий, розмивчастий. І на сьогодні це вже там лунають зовсім інші речі, тобто вже там за перші 90 днів, потім за перші півроку, зараз там в ближчі дні лише буде плануватися, там подекуди випливають новини зустрічі, дзвінок, вірніше, дзвінок, поки що не зустріч, а дзвінок із Путіним. І знову ж таки я на це дуже скептично дивлюсь, про якесь завершення активної фази війни і про що можна зараз домовитися, коли Росія зараз на полі бою домінує, так, економічні складові в неї знижуються, конкурентна спроможність як економіки Росії знижується, але війну вони поки що можуть продовжувати вести. Тому поки вони зараз на виграшній стороні, то поки що я не бачу, на яких умовах це все можна призупинити. Хоча останні місяці це дуже активно бурлило на Ютубі про завершення 20 січня, 21-го, там в перший місяць після інавгурації Трампа. Арестович, Гордон, це вони ключові персони, які про це говорять, ну і також і інші там підключаються. Це одні з таких основних. Тому, чесно, Не розумію, як це можна зробити. Загалом я бачу протилежну сторону. Я думаю, що нічого це не вдасться домовитися. Я думаю, санкції будуть посилюватися, про що я вам говорив, тому що, щоб завершити війну, нам потрібно накласти максимальні санкції на енергетичний сектор Росії, плюс до того продовжувати вражати військові оборонні підприємства, ті, що працюють на економіку Росії в глибині території Росії, і таким чином послаблювати їхню економіку і оборонну здатність, продовжувати далі воювати. Тому зараз на сьогодні, от скільки там близько тіньового флоту, більше ніж тисяча суден, 1200, ось такі десь відмітки у публічних даних у нас є, і на сьогодні там вже близько 200 під санкціями, але більша частина все-таки продовжує на сьогодні курсувати, взаємодіяти і продовжують продавати свою нафту і скраплений газ. Тому поки що про завершення говорити немає чого, поки не накладені максимальні санкції. Ми про це з вами вже неодноразово говорили. Тому саме коли я інвестую зараз у фондовий ринок, то я саме роблю ставку і направляю свої вільні кошти не в S&P 500, про що я вам постійно говорю, а саме направляю у нафто- і газодобуваючі компанії. Ну і, звісно, ні в якому разі не російські, тому що хоч це і сировинна країна, Росія, і ви можете сказати, ну якби нафта виросте, то і російські компанії теж виростуть. Ні, тут інша ситуація, тут ми саме робимо ставку, що на Росію будуть накладатись ці санкції, що вона далі не зможе продавати свої енергоносії, не зможе далі вести бойові дії в активній фазі війни, а ті країни, які дружні до України, які будуть мати в повній мірі цей товар, вони саме і отримають із цього вигоду. Тому зараз ви, інвестуючи в нафтогазові компанії, ви робите ставку на те, що Росія загнеться. І те, що на неї економічні санкції будуть і далі продовжувати накладатись. Ну і військові в тому числі, тому що зараз знову ми бачимо, кожного дня практично наші дрони долітають до їхніх то НПЗ, то сховищ з нафтою і інших заводів і підприємств. Тому санкції від Збройних сил України працюють дуже добре. Ну і, звісно, будемо сподіватися, що Європа і Америка теж уже скоро одумаються і все-таки далі пришвидшать свої санкції. Нам би це дуже б хотілося. Але, скоріш за все, це буде все робити через ескалацію, щоб виправдати ці серйозні кроки для свого населення в першу чергу. Отже, про терміни війни ми бачимо, що це все далі відтягується, відтягується. Я думаю, що Трамп це завчасно знає, що нічого йому не вдасться завершити за 24 години, ні за 90 днів це йому не вдасться зробити, скоріш за все.
Тому зараз вже потрішку в реальність починаємо знову повертатись, ці обіцянки, вони вже починають розвіюватись. По Ізраїлю, хоч трішки зараз ми бачимо, починає затихати, заспокоюватись ця гаряча точка після падіння Асада, проросійського уряду у Сирії. Зараз Ізраїлю стало трішки легше, і вони от вже підписали договір про припинення вогню в секторі Гази із Хамасом, і там відбувається зараз обмін полоненими, тому трішки от на цьому фронті стає трішки тихіше, і для нас це добре, бо допомога наших партнерів, вона, можливо, сконцентрується лише на Україну і в більшій мірі. Тому хоча б якийсь тут у нас є позитив. До крипти ми трішки пізніше перейдемо, тому зараз давайте про нафту поговоримо. Нафта зараз у нас після непоганого росту, який відбувався ось декілька попередніх тижнів, із там 70 доларів сходили на 82-83 по марці Brent, і це вже, в принципі, непоганий рух. Я <clears throat> думаю, що дно ми пройшли, і у нас далі поступово-поступово наступні 1,5 роки до 2 років нафта буде йти наверх на фоні санкцій проти Росії. По газу та ж сама історія. Ми, до речі, непогано вже пішли в ріст. Я не знаю, можливо, там ще якісь провали періодично будуть, але тенденція, динаміка у нас хороша. Тут у нас уже дуже хороша акумуляція проходить, і я думаю, що під час цієї тимчасової енергетичної кризи, знову ж таки на фоні санкцій проти Росії, газ дуже добре вилетить уверх, вище 10. І знову ж таки, з однієї сторони, це добре, бо санкції проти Росії, з іншої сторони, це погано для всього світу, тому що енергоносії, вони дадуть буст, вони дадуть поштовх до нової хвилі інфляції, яку приборкувати вже буде важко, тому що відсоткові ставки вже по кредитах опускати центральним банкам, ну, вірніше, піднімати вже немає куди, тому що купівельна спроможність людей і так на сьогодні низька у світі. Ну, цей рычаг впливу вже на економіку немає, тому якби тут потрібно буде давити ціни на енергоносіїв потім, якось впливати на це. Тобто швидко нарощувати об'єми нафти для того, щоб опустити ціни на нафту, бо інших варіантів просто не буде. Ну і плюс, щоб ну, тут і саудити підключаться, і американці підключаться, але не зараз. Зараз вони не будуть нарощувати об'єми <clears throat> видобутку нафти. Вони, скоріш за все, будуть тоді нарощувати, коли вже ціни на нафту будуть високі, вони приборкати інфляцію не можуть, яка буде, скоріш за все, знову вище 10%, як це було в 2022 році.
І ось тут якраз і буде нарощення нафти, але не зараз. І плюс до того, щоб, знову ж таки, не впасти в глибоку депресію, в глибоку економічний спад, і Америці, і Європі в тому числі, і та інших країн по всьому світу, скоріш за все, тоді будуть вливатись нові кошти, нові нічим не обезпечені кошти. Тому зараз, знову ж таки, ми по S&P 500 тримаємося доволі, доволі ще високо, і, можливо, ще перший квартал там, до весни, весна, можливо, тут ще ми будемо триматись високо, можливо, навіть 6300, 6400, по ідеї, повинні побачити, але це, я думаю, вже буде завершальний ріст перед тим серйозним обвалом на фоні, знову ж таки, ескалації війни в Україні, можливо, якісь інші спалахи конфліктів по інших регіонах також в тому числі додасться, але, можливо, ще і тут теж Америка свої зробить кроки стосовно економічних воєн, торгівельних воєн із, ну, знову ж таки, або там Китай, або інші країни. Тому будемо бачити, як це все розвивається, але зараз однозначно можу сказати, що фондові ринки коштують дорого, саме фінтехи, які тягнуть індекс S&P 500 зараз наверх, Dow Jones, Nasdaq, ці всі індекси зараз тягнуться доволі сильно уверх, але фундаментальні чинники говорять абсолютно про інше. Позитив цей абсолютно інвесторів не виправданий. У нас якби дуже багато проблем, і оця справедлива вартість ринку, і те, як зараз оцінений ринок, ну, ми просто бачимо, що тут велика така пропасть, великий розрив, який повинен заповнитись. Тому я думаю, що ми все-таки підемо до справедливих наших відміток, і вже ближче рік-півтора вже можуть бути серйозні падіння. Тобто вже в 25-му році якесь зародження цього сильного падіння і початок цієї кризи і на фондових ринках, і в світовій економіці, і в світових там політичних відносинах між країнами, я думаю, буде наростати і поглиблюватись. Тому те, що ринки зараз ростуть, це не означає, що у нас все добре. Це означає те, що інвестори на сьогодні закривають очі на погане і продовжують всліпу інвестувати в те, що на сьогодні продовжує хайпувати і продовжує зростати попри той негатив, який дійсно є у нас у світі. По індексу Росії, фондовому ринку Росії, ми бачимо, що він це в доларі, да, в доларі. Загалом тенденція в нього йде на спад. З 22-го року, з початку повномасштабки, ми бачимо, постійно йде вниз, зараз прижимається до нижньої границі. Я думаю, далі от, ну, ці цілі, вони незмінні. Я думаю, тут ми будемо йти далі на дно. Зараз от вони там із фонду національного благосостояння вони починають забирати ті кошти, і він уже на 2/3 скоротився. Це ті кошти, які, по ідеї, повинні були йти на задоволення потреб суспільства, на, можливо, якісь соціальні виплати, соціальні допомоги, якісь ініціативи для покращення життя громадян Росії, але вони зараз йдуть на війну. Тому, якби вони вже із усіх закромів починають забирати ці всі речі, якщо зараз санкції проти енергетичного сектору посиляться, це вже буде такий останній цвях, як кажуть, у їхню труну, там як у труну Радянського Союзу, також відбувалось в 86-му році, ціни на нафту там в 3 рази впали, і потім це дуже сильно так вдарило по економіці і прискорило розпад Радянського Союзу. Сьогодні повторюється та історія, будуть давити, але не ціни нафти вниз, а саме будуть санкції накладати на Росію, а потім ще пізніше, постфактум, ще будуть і продавлювати і загальні ціни для того, щоб приборкати інфляцію. Тому тут такі складні речі, але давайте поки що по порядку, щоб далеко стратегічно нам не йти там на 5-10 років, хоча тут є ідеї, як це може все розвиватись. Але давайте зараз на ближчі 2-3 роки, як нам зараз конкретно діяти. Оцей перший, ну вірніше, наступний крок нам приблизно для себе розуміти, а далі наступні 2-3 кроки уже, в принципі, в голові в мене так складаються, як їх потрібно діяти, як далі прикладати кошти, як діяти своїми інвестиціями, але тут не хочу говорити, щоб не запутувати нікого, бо потім будете говорити, що говорив одне, людина зрозуміла інше, тобто, щоб ви правильно зрозуміли хід моїх думок. Добре, і по Китаю давайте теж нічого абсолютно не змінюється, вони там довго в боковику знаходяться, якщо Америка зростає, то там умовно Німеччина, Японія теж зростає, Німеччина зростає, фондові ринки, попри те, що якби є проблеми, але все одно фондові ринки ростуть, інвестори несуть гроші, то з іншої сторони такі ж самі є проблеми, можливо, і більші у Китая і Росії, але вони поки що, ну, на фоні інших країн не ростуть, поки ще відносно ростуть інші. І це вже сигнал того, що тут, ну, дійсно є серйозні проблеми, і коли зміниться тренд на падіння, то, звісно, вони ж будуть падати більше за інших. По золоту у нас історія теж хороша, ну як, для цього активу, але загалом це ріст золота говорить, що настрої у світі, вони починають все більше йти в сторону занепокоєння. І через те саме золото продовжує знову рости, знову підходить до 2750 на сьогодні. Срібло на сьогодні що там? Ну, менш показує дохідність, але він такий більш імпульсний. Тобто срібло довго стоїть, потім робить різкий імпульс. Довго стоїть, робить різкий імпульс. Золото в нього більш плавні рухи. Тому, ну, якби тенденція ось така. Поки що, якби, я не бачу хороше, щоб ми виходили зараз із кризи. Багато людей говорять, ну, економістів навіть, ось дивіться, початок відсоткових ставок циклу почався на зниження, значить, це нова ліквідність і запуск економіки. Ну, від частини це так, але якби опускаються ставки не від хорошого, не від хороших подій в економіці, навпаки, через те, що там проблеми. І я думаю, це буде просто такий відкладений потім ефект, але зараз нам потрібно пройти фазу падіння. І по агро там теж, в принципі, от какао-боби дуже дорого на сьогодні коштують. І знову ж таки, я висловлював свою думку, що сьогодні ми по какао-бобах вийшли в тренд десь приблизно 10-річного дорогого цього товару. Тому я думаю, що какао-боби в ближчі 10 років нижче там 3,5 тисяч, ну, це по ф'ючерсах, ми не будемо. Тому готуйтесь, що з кожним роком какао-продукція, всі похідні, там шоколад, кава, це все буде дорожчати. Будьте до цього готові і, звісно, всі люблять цю продукцію, але потрібно буде кожного року за неї платити все більше і більше. По агропродукції, ну, от, рис поки що після падіння, поки що овес ще тримається низько, кукурудза вже починає розвертатись, починає зростання, пшениця ще поки тримається низько. І знову ж таки, це ціни тримаються, поки у нас не почалась серйозна ескалація війни в Україні, і поки морські дрони і не почали включатись в дію. Тобто поки ще через чорноморські шляхи у нас продовжує експортувати і Україна продукцію, і Росія, тому що вони всі через Чорне море ось цим шляхом експортують більшу частину своєї агропродукції по всьому світу, здебільшого там Близький Схід, Африка, от наші Україна, Росія несуть великий вклад для цих країн. Сама Україна по всьому світу годує близько 400 мільйонів людей і також направляє цю продукцію в Китай в тому числі.
Тому ці країни разом вони дуже суттєвий внесок несуть в продовольчу безпеку всього світу. Якщо у нас буде ескалація посилюватися, скоріш за все, буде менш безпечним транспортування через чорноморські оці шляхи. Ну і, звісно, це все буде впливати на ціни на агропродукцію світові, ну, звісно, найкращим чином, і це все буде, звісно, дорожчати. Але у нас в Україні буде протилежна ситуація, тому що наші фермери, вони не зможуть в повній мірі експортувати, продавати свою продукцію, і це якраз буде призводити до продовження банкротств маленьких фермерів, середніх фермерів, ну і потім також, звісно, вплив найкращим чином і на великі агрохолдинги в тому числі. Якось так. Тому по фондовому ринку, я думаю, що у нас зараз S&P 500, давайте знайдемо його, далі буде продовжувати зростати. Сьогодні інавгурація Трампа буде відбуватися увечері. Я думаю, щось він там наобіцяє якогось позитиву, ну, в глобальних масштабах, не для України, а в глобальних масштабах. І, можливо, якраз оці наступні там місяць-два будуть продовжуватись зростанням ейфорії на фондовому ринку, якщо це можна так назвати. Тобто люди закривають очі і просто купують, можна сказати, все, що росте. Якось так. Але, до речі, Apple у нас зараз відкотив. Я не можу сказати, що це початок великого обвалу, але він уже бачить, ну, тобто йому важко рости, і він от зараз ще тримається дорого, але такі інвестори, як Уоррен Баффет, наприклад, скинув вже там половину, там вже більшу половину своєї позиції по Apple, яка була найбільшою в його портфелі, там щось близько 70 чи 80 мільярдів доларів він продав, зафіксував свій величезний прибуток, тому що він купував там 17, 18, 19 рік, там практично там більше 5-7 іксів він заробив на ці інвестиції. Тому все, що може, він зараз скорочує, банки скорочує, технологічні ось компанії там скорочує, ну, якби, а люди, роздрібні інвестори купують, навіть незважаючи на ці всі речі. Ну, це така історія. Добре, по фонді, я думаю, зараз поки що оптимізм продовжиться, ріст ринків продовжиться, а те, що не росло, то хоча б десь приблизно так завершиться, залишиться на тих відмітках. Тепер давайте ми конкретно з вами перейдемо до крипти. І знову ж таки, що у нас там відбувається по крипті. Трамп і сюди свою нотку вставляє. Якщо він в 17-му році був, коли заступав на свій пост, 17-й рік, якщо не помиляюсь, то він говорив, що крипта – це скам, і ніяких перспектив тут немає, то на сьогодні, коли він заступає на свій пост, він каже: купуйте біткоін, ніколи його не продавайте, і ми з адміністрацією будемо його тільки накопичувати в резервах там свого уряду і так далі, в межах держави. І знову ж таки ще одна дуже гучна така подія, яка сколихнула криптоіндустрію. Взагалі Трамп запустив свою криптовалюту і вирішив ще й тут заробити грошенята, чому б і ні, там декілька мільярдів доларів можна тут просто з повітря ось так по щелчку пальця зробити. Тому він запустив свою криптовалюту, і вона там, капіталізація, давайте я вам зараз скажу, на сьогодні скільки, вже одразу залетіла на 18 місце взагалі по всьому крипторинку, капіталізація там під 12 мільярдів доларів, представте собі, буквально за пару днів. Тобто, які люди величезні гроші сюди заносять. Ну і знову ж таки, хтось продає цим людям, хтось, Дональд Трамп, продає цим криптоентузіастам, які хочуть спекульнути на цьому мемкоїні і заробити, але в кінцевому результаті заробить сам Трамп, а ви, скоріш за все, тут втратите. Лише одиниці, які зможуть купити дешевше і вчасно вискочить, не піддаючись жадібності, тому що вгадати, де буде та вершина по будь-якій монеті, активі, це дуже важко, але це конкретна спекуляція, і ви повинні це мати на увазі, що це просто бульбашка, яка ось як швидко з'явилась, так швидко може луснути. Будьте до цього готові, будь ласка. І тому навіть Дональд Трамп і на цьому не зупинився. Давай ще і дружину сюди теж підключимо. Меланія Трамп <laughs> також випустила ось вчора мемкоін Меланія. Після чого спочатку мемкоін Трампа впав на 40%, зараз він знову повернувся. Ну, типу, це така історія, це короткочасна, але знову ж таки, і навіть ось Меланія там уже під 2 мільярди доларів. Ну, добре, я не буду шукати. Ось, до речі, вона в топ монет, які ростуть. І у нас market cap 1,76 мільярда, ну майже 2. Був в моменті 2 мільярда. Тому, ну, ви розумієте, що це просто по максимуму ці люди хочуть здерти з людей, обідрати їх повністю, забрати в них гроші по всьому світу. Тому не потрібно думати, що Трамп там буде діяти в чиїхось там інтересах України чи Європи, чи ще когось. Він в першу чергу діє в межах своїх інтересів, ну, як друге, там, інтересів там Америки, але не більше, абсолютно. Все, що поза межами Америки, там, повірте, він буде все шукати абсолютно тільки вигоду. Тому тут навіть ось людей хоче обідрати, і навіть незважаючи на те, що його репутація потім буде сильно плямиста в цьому плані, йому більше ніхто не повірить, як і Ілону Маску, який теж в свій час хайпував на Dogecoin.
Потім Dogecoin обвалився, біткоін обвалився після 2020 року. Ось тут у нас було дуже сильне падіння Dogecoin, люди втратили величезні гроші на ці всі історії, тому що їм обіцяли там золоті гори, це потім все обвалилось дуже низько. Зараз знову ця історія повторюється, росте. Не розумію, для чого люди це все купують, ну але добре, купують та й купують. Це людська психологія, все, що росте, те купують. Я вже, в принципі, з цим змирився, але хочу хоча б вас вберегти, якщо ви за мною спостерігаєте, мені довіряєте, будь ласка, не купуйте Dogecoin, не купуйте ось таку всю весь шлак, просто фантики, мемкоїни, ну, абсолютно в цьому не потрібно. Якщо ви заходите на крипту, то хоча б обирайте фундаментальні проекти, які на сьогодні не хайпанули, і коли цей масовий хайп на крипторинок прийде, а ми бачимо, що зараз запускається знову цей ажіотаж, тому що на сьогодні біткоін уже на історичних нових вершинах, знову переписав сьогодні історичні вершини 109 там 500 приблизно. І я думаю, далі, звісно, Трамп буде піддавати масово вогонь, за біткоін говорити, за крипту говорити, за свої оці фантики, монети говорити. І це все, звісно, буде залучати нових людей в цей ринок, буде підігрівати ажіотаж. І, звісно, це все якби добре для тих людей, які інвестують в крипту, але саме головне вам зараз не розчаруватись у тих проектах, які, наприклад, зараз не ростуть, але ви знаєте, що вони фундаментальні, сильні, то просто тримайте. Не треба переливати сьогодні в ті активи, які ростуть. Там Solana, умовно, на сьогодні теж, знову ж таки, на цьому фоні росте, на фоні Трампа, тому що Трамп свою монету зробив на фоні, на блокчейні там Solana, і, звісно, Solana косвенно теж починає рости, тому що, ну, це якби типу фундаментальна сильна монета, але вона вже дуже дорога, тому не треба лізти в цю історію, будь ласка. Ripple теж сьогодні переписує нові історичні вершини, там 3.30, 3.40 практично ми бачили, і знову ж таки, це добре, що такі активи продовжують рости. Це означає, що ажіотаж далі підтримується і у нас тільки все попереду. Ефір на сьогодні дуже сильно виглядає, незважаючи на те, що він якби на мінімумах там за останні там декілька місяців. Але я думаю, що ця історія дуже скоро зміниться. Можливо, уже ось після інавгурації Трампа ми вже будемо бачити якісь рухи. Тому горизонт, давайте, щоб сильно так не робити для себе такі короткі очікування, а потім розчаровуватись до весни 25-го року, цього року ми повинні побачити ріст всього ринку. Якщо він трапиться раніше, це буде круто. Але я бачу, що абсолютно вже всі чинники, що Ми вже готові до початку цього росту. І ось такі речі, як мемкоїни від Трампа, перехай біткоїна уже нові історичні вершини, Ripple перехай нові вершини, Solana нові вершини. Це все абсолютно говорить про те, що ми стоїмо на порозі нового циклу росту по другорядній криптовалюті. Тому сподіваюсь, ви зараз в ринку і вже чекаєте. Якщо у вас немає стратегії, то ви можете долучитись до моєї команди InvestCubu. Від $1000 вашої інвестиції і верхньої межі немає, ви вже можете почати зі мною співпрацю, що по крипті, що по фонді. По фондовому ринку ми готуємось до кризи. В наступні 3 роки плануємо забрати 2,5-3 ікси саме на нафтогазових компаніях, але знову ж таки там важливо правильно їх відібрати. І це ми все робимо з InvestCube. Тому є два напрями, що вас цікавить, або обидва, або один із. Пишіть мені в особисті, я все про все вам розповім. Ну а якщо не хочете доєднуватись, то підпишіться хоча б на мій безкоштовний телеграм-канал. Ось тут ці всі речі швидко, оперативно я пишу, ну і періодично про способи поповнення, вигідні поповнення і так далі, про свій досвід, це все тут надаю, тому, будь ласка, підписуйтесь. Все це в описі під даним відео або у коментарів закріплених. Сподіваюсь, що ви зможете зробити правильні кроки в цей період, не піддастеся жадібності, не піддастесь страху, а будете робити саме ті дії, які ви повинні робити по своєму плану, по своїй стратегії. Я сподіваюся, вона у вас є. І ви зможете заробити. Я в це вірю, ви зможете. І ті люди, які разом діють зі мною, буду максимально все робити, щоб все-таки ми зараз змогли заробити, а не втратити. До зустрічі, бувайте!